За пару хвилин виходимо. Всім привіт! Сьогодні у нас такий весняно-весняно і трошки зимовий похід на Боржаву, на гору Стій з Воловця.
То наш другий спільний утрьох похід. То ще дуже тішимося, що я можу сказати. Сонце, там сніг. Ідемо. Ідемо.
Ми тримаємо планку раз в тиждень виходити в гори. <laughs> Чи в 2 тижні.
Раз в тиждень, <laughs> ого.
2 тижні.
Зараз тут така вже весна, тільки то, що ще немає зелені, пташки вже трошки поспівують. Ну і навколо.
Ну, сюди.
Навколо так снігу вже немає.
Я тут ходив вже декілька разів сюди. Хлопці йдуть вперше. Трохи полем, потім лісом і виходимо на плай. А на плаю, як то кажуть, все класно. Тому там і завидимося.
Тут роздоріжжя зеленого і жовтого маршруту. От, ми йдемо по жовтому.
Зараз вже з'являються місця, де більше снігу. Це місця, де тінь є. Тут сніг не так швидко розтанув. Ми вже йдемо 2 години, зробили 2 перепочинки такі на 10-15 хвилин. І поки що піднімаємося. Не є дуже стрімко, якраз так нормально. Тут вже такий трошки більший сніг, 5-10 сантиметрів. Ми доходимо до сироварні. Тут вже така дорога, як взиму. Зустріли тільки що жінку, яка поверталася. Вона зійшла сюди на плай і назад з легким рюкзаком. Може, зараз пообідаємо. Вже чути, що хочеться їсти.
Ну, чесно, дуже комфортно йти в тому комплекті просто як.
Ми зараз чекаємо, поки запариться їжа, відпочиваємо. Тут десь чути, як там вітерець дує за пагорбом, ні?
Річка шумить.
Зараз 5-та година, ми вирушили знову, пообідали. І тут зараз вже починається глибший сніг. Вже десь сантиметрів 10-15. Під низом є твердий шар, а цей має тільки 15 сантиметрів. Пухкий. Десь недавно були опади. Це вже відкривається Великий Верх, і ми йдемо тут траверсом плаю. Туди на плай. Не будемо ми там підніматися. Тут місцями з'являються такі місця, по яким ми не можемо зачепитися. От зараз тут буде. Тако поки що пробуємо. Так, тут іде. Зараз Сергій йде. Кішок в нас немає. А тут якраз вони для цього і треба.
Четвертий раз вже сьогодні.
У нас почалося провалювання. Дивіться, такі о. О, я провалився. То не мені мутніє в очах, <laughs> то камера розфокусовується.
Заяць знає.
Це такий траверс плая. Це гора Стій. Ми вийшли на цей хребет, трохи позамучувалися. Важкий був відрізок маршруту, цей траверс плаю. Дує вітерець.
Так, і бачиш справа?
Ого, класно.
Що справа?
Тоже
Та, це якийсь є такий ефект.
небагато, а там ліпше.
А, точно.
Що, пацан?
Не знаю, чи камера подає.
Йдемо, йдемо.
З цієї частини хребта вже видно, як сніг більше підтанув.
З цієї частини хребта пан Сергій.
Та, бачите, які ми замучені, то в кожного тепер на обличчі написано.
Язик заплітикається.
Та, а це плай і метеорологічна станція на плаю. Зараз 6-та година, і ми йдемо далі. Поки що не знаю, що буде далі, бо так по часу ще є трошки туди йти, і там є небезпечні місця, так виглядає. Чи там не буде так, що там треба альпіністське якесь спорядження, всякі страхівки, щоб то пройти. От, ми до такого зовсім не підготовлені. Поки що йдемо на Великий Верх. Все, сонце повністю заховалося за гору. Камера цього не передає. Не знаю, чи мене чути. Тут сильний вітер, тому ми вже отак вдягнулися. З масками йдемо.
Ми зараз на Великому Верху і будемо готувати собі місце ночівлі. От сталася пригода з дугою. У нас або її просто не було, або десь скотилося. От, і тент повністю не розкладеш. Натомість ми так чи інакше трошки вкопаємося в сніг.
А є трохи води якоїсь?
У мене чуть-чуть в термосі є.
От зараз працюємо всі. <laughs>
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Роботи тривають.
Я надіюсь, я краще, що ми
Ми міняємося. Не знаю, напевно, більше не будемо копати. Ми зараз сидимо в цьому укритті нашому і п'ємо чай.
<laughs> Укритті я. Ти молодець.
Укриття. Де там Сергій? Покажися. Чекай.
Моя рука тут є тільки.
О.
Ха-ха! Ти покажи наше укриття.
Бач? От укриття виглядає ось так. Не знаю, чи тут все видно.
Який чай смачний, хочу ще снігу натопити, щоб. Але теж чай на ніч недобре багато.
Зранку через нас має квадроцикл проїхати.
Так, треба світити на себе, щоб показати. Я ще в масці, бо деколи її вдягаю. Зверху такий легенький вітерець. Ну, він напрягає, так, якщо стояти довго. А тут сидиш, то немає його.
Велика подяка тому, хто збирав ці трави. Хто б ви не були, людино, низький вам уклін. Чай чудовий, дійсно. Де ти йдеш?
Так, ну от як воно виглядає якби від першої особи тут все. Зараз ще ми з Володією тут каремати розкладемо. Тут майже під наш зріст.
Я від другої особи.
Тут ще такі блоки я зробив, там зробив таке невеличке укриття для пилки. Ну, такі от всякі. Гріємо зараз воду на чай. Ми вже один випили, а ще один на вечір собі зробимо. Тут запаримо в термосі. Так, то наш чайок. Вже майже 11 вечора, і ми всі готові спати. Сергій з Володією вже вклалися, і я вже зараз теж іду. Можна показати, як це все виглядає.
Тут я буду спати. Це Володя і Сергій. Тут ми залишили таку ямку з деякими речами. Все, всім добраніч, йдемо спати. Всім доброго ранку. Зараз 6:15. Ми вже трошки встали, трошки почекали, поки розвиднеться.
Швидше світ.
Десь за 15 шоста місяць сходив. Ось він зараз видний. А зараз незабаром буде сходити сонце. Так, ну як виглядає наше місце ночівлі зранку вже? Ось так. <laughs> Хлопці, доброго ранку.
Привіт.
Як спалось?
Мені дуже добре, трохи підмерз так от зверху в ногах.
Ага.
Так вроді нормально. І ніс.
Так, чудово спало, мені ще теж здається, мені здається, що коврики не справляються, якось підтягувало, але то не факт. Треба пробувати, експериментувати.
Ось гора Стій. Це мала бути наша мета, але ну, туди ще трошки треба йти. І там, можливо,
Спати на полі.
ну, треба вже таке альпіністське спорядження.
Я так. Чим я згадав, наприклад, там не грітися на ліву сторону.
Так, ну а тут Плай і Тавнатик.
Певно, то що серце притискається.
І там ззаду видно гору Пікуй, а зліва видно полонину Руна.
Там, наліво.
Зараз у нас сніданок. Тако сидимо, ховаємося від вітру, холоду і їмо. Замерз пакетик з чаєм. У мене на сніданок гречка від Володі, сублімат. О, вона вже запарилася. Трошки води там є, ото нічого.
Зустріли ми туристів з області, зі Сколи. Хлопці пішли на стій. А вони так одноденка без ночівлі. Молодці, класно так екіпіровані, з кішками. Трохи зручніше. О. Та й таке.
Вказівник під горою Плай. Воловець 9 кілометрів, 2,5 години. Так, а тут темнатик.
Зараз проходимо метеостанцію на плаю. Ось тут є ще така вишка. Мобільний зв'язок 4G.
Ну, вниз ти їдеш як на лижах.
Ми вже підходимо до сироварні. Закінчився сніг, і нам залишається десь 3 кілометри до Воловця. Ну і закінчується потихеньку наш похід. Особливість цього походу те, що була така ночівля, незвична ночівля майже на вершині Великого Верху, в таких сніжних умовах, де ми спочатку ніби і на тент розраховували, і на, як варіант, вкопування в сніг. З тентом не вийшло, ми вкопалися в сніг. Добре, що вийшло це зробити. Ввечері погодка була така добра, що не було якогось дискомфорту при ночівлі. Ну, а зранку був сильніший вітер, було тяжче. Підмерзаєш так, активність така в побуті втрачається. Хочеться вдягнути рукавиці, зігріти ноги. Цей зимовий похід показав, наскільки потрібні є кішки в зимових походах. Інтригою цього походу було те, а куди ж ділася дуга від намету. Напишіть, що ви думаєте в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, вподобайте його. А я дякую вам за перегляд і побачимося в наступних відео.